Відсутність туалету та випилювання джунглів. Купили убитий будинок і робимо ремонт, частина 3. Показую задній двір. За хатою була маленька прибудова, типу дровничок зі всяким хламом та гнилий літній душ. Туалет такий маленький, що сідаючи, коліна двері відкривали. Біля туалету просто сміттєзвалище було. Тут певний час жили квартиранти, які все сміття з будинку закопували по всій ділянці. Ми ще довго скарби знаходили. Пісі какі хочеться по-людськи, тому ми бігом почали будувати новий туалет. Матеріалів було мало, а грошей ще менше. Тому розбирали старий туалет, щоб з тієї цегли викласти новий. Певний час трон виглядав ось так. Головне головою не крутити, поки сидиш, щоб з сусідкою поглядом не зіткнутись. Прибудову за хатою розібрали швидко, бо вона і так вже на соплях трималась. Паралельно випилюємо зайві дерева, кущі, викошуємо ділянку. Роботи там було. Але ми впоралися, бо кожного дня краєвид нашої ділянки покращувався. Нас це надихало, і ми робили більше, більше, більше. Трішки підрівнюємо ділянку і вуаля! Як вам перевтілення? Подальші зміни дивіться в наступних відео.